Всім привіт, з вами Богдан, і сьогодні у нас обзор на лизуна. Звісно, з Китаю, він не оригінальний. Так, упаковка. Різні надписи, е, там слайм, обережно, небезпека. Відкриваємо її. Так, і ну, все-таки от прошу. Ле. Е, Йому вже є десь дуже багато, ну, місяців вже може п'ять. Тому він такий маленький, липне дуже до рук, але він все одно дуже мокрий. А, і лизуни, так сказати, е, часто люблять хворіти. Е, Як їх е, треба, як їх треба лікувати? Хочу вам е, сказати. Е, Лікують, е, лікують їх просто. Просто візьміть, е, засуньте їх в баночку, закрийте і поставте в морозилку. Ну, наскільки ви вважаєте за потрібне. Потім хіба його відкриваєте, що я не можу зробити. О. Витягуєте, він весь заморожений, тому треба почекати, поки він весь розморожиться. І далі він почне у вас буде таким же самим мокрим і бридким. Так що всім bye-bye. З вами був Богдан. Це був обзор на лизуна. Підписуйтесь, ставте лайки. Всім bye-bye!